Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у програмі «Актуальне інтерв'ю» говоритимемо про те, як покращити інвестиційну привабливість України і, зокрема, про велику подію, яка відбудеться і в нашій області, і в Україні вже наступного року. Отже, Український інвестиційний діалог – це міжнародний форум, який відбуватиметься і в Києві, і в інших регіонах, і в Івано-Франківську. І в нашій студії організатор цього форуму Анастасія Баклан, голова організаційного комітету. Добрий вечір.
Добрий вечір.
І Аня Крисюк, співголова цього комітету, я так розумію, вона представлятиме в нашій області, проанонсує, що саме відбуватиметься у нас. Вітаю вас.
Вітаю.
Перше питання, Анастасії, до вас. Отже, як виникла ідея і що це таке буде? Чим відрізнятиметься цей інвестиційний діалог від інших форумів, які ми маємо в Україні?
Дякую за питання. Сама ідея була коаліційною ідеєю підприємницького співтовариства. Наша компанія Business Gathering взяла на себе організаційну частину. Проєкт поєднає у собі 12 інвестиційних форумів у різних регіонах і у різних галузях України. Зокрема, в Івано-Франківську відбудеться подія щодо саме фінансового сектору. Це була ідея, власне, Анни Крисюк. Вона є директором піар-агенції PR Energy, з якою ми вже працюємо давно. Маємо вже спільні напрацювання і тому сподіваємося на успішну реалізацію саме в Івано-Франківському регіоні, а також в інших регіонах України, зокрема в Києві, Вінниці та у Кривому Розі.
Коли саме планується?
Відкриття відбудеться на початку 2015 року. У лютому місяці відбудеться захід в Івано-Франківську.
Ну, тобто часу вже мало. Ані, що саме планується в Івано-Франківську?
Часу так. Угу.
Чим буде цікавий цей форум? Для підприємців чи, можливо, для різних галузей населення?
Ну, взагалі, фінансова складова, вона є основою будь-якого ведення бізнесу, будь-чого. Тобто від грошей залежить, що буде далі в Україні. Україна зараз насправді на порозі дуже великих кардинальних реформ і змін, і те, що відбувається в державі на Сході зараз, те, наскільки важко нашим хлопцям там, наскільки важлива допомога, як і гуманітарна, продуктова і грошова, наскільки важливо, щоб державу розвивати далі, щоб вона не була в такому краховому стані. І ми свідомо розуміємо, що конструктивний діалог влади, громади, бізнес-структур і, власне, інвестиційного сприятливого клімату для того, щоб хоча б щось хотіли інвестувати в Україну або брати на підряд, або навіть не на підряд, а правильно сказати, наших фахових спеціалістів тих чи інших галузей, які би могли виконувати ту чи іншу роботу і заробляти гроші в Україні. Тобто, знову ж таки, все поєднується в грошах. І коли ми підписали меморандум про співпрацю в Києві, маючи вже десь якийсь практичний досвід як і в міжнародних молодіжних форумах, так і різних семінарах і конференціях різного спрямування, десь хотіли проводити щось своє, насправді. 4 сегменти охопивши IT-сферу, малий середній бізнес, будівництво і енергетику. І коли, власне, з Анастасією зустрілися в Києві, поспілкувалися, побачили їхній план проведення 12 інвестиційних форумів, зрозуміли, що всі ці сфери охоплені навіть більше.
і мають вагому підтримку як і влади, так і різних бізнес-структур, як і в Україні, так і за кордоном. Тому дуже важливо об'єднати ті зусилля, які дійсно дадуть користь як і Україні, ну і в свою чергу мені би дуже хотілося, щоб розвивалося наше Прикарпаття і великі інвестиційні потоки пішли саме на Прикарпаття, тому що у нас дуже хороший регіон, тільки він потребує дійсно фінансів, щоб розвиватися в різних галузях. Тому, враховуючи, щоб не відкладати десь кудись далеко, так як ми і так планували проводити свій форум, оцей по чотирьох сегментах, які я вже сказала, кінець січня, початок лютого, я, власне, звернулася з такою пропозицією до організаційного комітету цілого цього форуму діалогу інвестиційного і до Насті, щоб віддали нам фінансовий сектор провести його Івано-Франківську. Хочу сказати, що є дуже багато напрацювань в цій сфері, цікаві спікери, які можуть приїхати за кордоном, і зараз розглядається пропозиція українською діаспорою молодіжною. Вони розглядають можливість участі у форумі, можливо, в напрямку десь, власне, запрошення фахових спеціалістів, спікерів різних країн. Ну, у нас також укладена з ними угода. Нещодавно восени, ви знаєте, і все Прикарпаття знає, що у нас відбувався Всеукраїнський форум української молоді діаспори, який пройшов на дуже високому рівні і має в напрямку міжнародної співпраці допомоги України зі сторони діаспори дуже багато напрацювань і дуже багато гуманітарної допомоги. Все те, що обіцяла діаспора, воно дійсно почало втілюватись в життя. Тому ми розраховуємо на їхню підтримку. Ми нещодавно мали розмову з президентом Світового конгресу української молоді діаспори Мирославом Гочиком, який розглядає пропозицію, власне, проведення цього інвестиційного форуму і, власне, саме фінансового сектору в Івано-Франківську, бо це так якби є початок, а далі вже будуть інші сектори, які також є дуже стратегічно важливими як і для України, так і презентації України на міжнародному рівні. Тобто, що ми зможемо запропонувати як і для інвесторів, який в нас інвестиційний клімат, який зараз, ну, бажає бути кращого насправді. Є дуже багато ризиків і з недовірою десь інвестори, потенційні інвестори різних галузей дивляться на Україну. Але не треба здаватися, треба як і підтримувати наших хлопців, і робити все для того, щоб в Україні був мир, щоб вона розвивалася якомога швидше могла ввійти до Євросоюзу.
Настю, звідки очікуєте учасників і чи вже ведуться, напевно, переговори, у кого можете проанонсувати з таких дійсно впливових великих компаній і, можливо, досвідчених фахівців, які можуть бути дійсно цікавими спікерами?
По-перше, хочу зауважити, що ми вже ведемо переговори та співпрацюємо тісно з Державним агентством з інвестицій та управління національними проектами. Зокрема, нашими партнерами вже є Київський обласний та Київський міський центр з інвестицій та розвитку. Також співпрацюємо активно з Торгово-промисловою палатою України, з Асоціацією приватних інвесторів. Тобто ми дуже сподіваємося на нашу широку партнерську базу та експертну. Саме від цих структур, особливо від міжнародних структур, з якими також ведеться переговори, а також представники міжнародних фондів, які бажають, бачать перспективи розвитку саме української економіки, навіть незважаючи на кризу, незважаючи на ті події, про які вже казала Ганна.
Ось ми вважаємо, що це дуже, ну, дуже перспективно і саме співпраця з міжнародними такими структурами. Зокрема, в нашій вже відеопрограмі приймали участь компанії з Великої четвірки, це Deloitte, KPMG, PricewaterhouseCoopers. Ось, тому ми продовжуємо з ними тісну співпрацю і сподіваємося на присутність керівництва та керуючих партнерів саме цих компаній в рамках наших заходів.
У вас такий дуже амбітний відчувається проєкт, ви, напевно, плануєте його, що він буде продовжуватися і наступними роками. Тобто це буде тільки початок, а чого очікуєте все ж таки результат? От, на перспективу і такий короткотерміновий, довготерміновий.
Угу. В нас є конкретний результат, який ми очікуємо саме від проєкту у 2015 році. Це напрацювання впродовж цих серій заходів, напрацювання єдиної стратегії з урахуванням думки бізнесу та думки, ну, як малого, так і великого бізнесу, щодо того, що треба покращити для полегшення саме процедур інвестицій в українську економіку, особливо не тільки внутрішніх інвестицій, а й зовнішніх інвестицій. Дуже важливо почути думку іноземних інвесторів щодо того, що їм заважає інвестувати у цю країну. Тому що не стільки проблема насправді є у воєнній, навіть у воєнному положенні на сході нашої країни. Є велика проблема саме з корупцією, на жаль, з недосконалою судовою системою, що потребує кардинальних змін, радикальних реформ. І саме ці радикальні реформи ми сподіваємося напрацювати вже під кінець 2015 року.
Тобто сподіваємося, що влада, представники влади теж зацікавляться цим форумом і зможуть почути так і зрозуміти.
Звісно. Угу.
Ми сказали, що 12 міст буде охоплено, і крім Івано-Франківська і Києва, які це ще міста?
Так, ви знаєте, міст буде, на жаль, не 12 охоплено. Ми охопили лише такі от центри обласні. Окрім Івано-Франківська, ще буде Одеса, Львів, Кривий Ріг та Вінниця. У Вінниці буде з агропромислового саме комплексу. Це дуже масштабний такий захід планується, тому що саме до агросектору в іноземних інвесторів є найбільша зацікавленість наразі в Україні.
Тобто можна сказати, що цей форум буде і об'єднувати Україну, допоможе різним містам зрозуміти перспективи, адже ми ж розраховуємо не тільки на іноземних інвесторів, але й на внутрішньоукраїнські інвестиції. Цілком можливо, що і Франківськ знайде свого інвестора десь в центральній чи східній Україні. Правда, Аня?
Ну, насправді у нас також дуже багато є амбітних планів з приводу пошуку інвестицій для Прикарпаття, тому що є дуже багато цікавих проєктів різноманітного спрямування, і ми свідомо розуміємо, що треба розвивати малий і середній бізнес. Щоб його розвивати, треба знайти інвестиції, мати гарантії і давати можливість людям ті їхні ідеї, ті напрацювання втілювати в життя. Звичайно, у нас досить добре в західному регіоні розвинута IT-сфера. Ми досить, ну я так можу сказати, разом з нашими партнерами, і дуже велике напрацювання в цій галузі має власна громадська організація «Еталон», яка займається напрямком розвитку електронного врядування. В них дуже багато партнерів, як і в Україні, так і за кордоном, і десь ми розраховуємо на їхню допомогу і підтримку.
По проведенню цього сектору і по модераторах міжнародного рівня, по тих напрацюваннях, тих розробках, які є. Електронне врядування, розвиток як і в державній сфері, так і в різних бізнес-структурах для того, щоб систематизовувати ведення бізнесу, спрощувати систему отримання різних дозволів і документів. Цьому увагу велику приділяє уряд. Зокрема, зараз є дуже багато цікавих законопроектів, які у Верховній Раді будуть, я сподіваюся, втілювати в життя, і вони дадуть великий підсил. І ми, в принципі, маємо великі надії, що і новий уряд, і президент, і депутати Верховної Ради підтримують цей український інвестиційний діалог. Ми вже мали попередні в Києві домовленості і спілкування. Зараз розглядають, в яких форматах вони будуть брати участь, в яких секціях. І я думаю, що профільні міністерства тих 12 секторів, які будуть відбуватися, однозначно приймуть участь, тому що ці інвестиції не прийдуть там до Ганни Крисюк або до пані Анастасії Баклан. Вони прийдуть в Україну, вони прийдуть в певний регіон і під певні напрямки. І тут має бути дуже тісний і активний і плідний діалог влади, громади і інвесторів. Тобто мають три ключові складові, які мають тісно взаємодіяти, не конкурувати, один одному допомагати. Тому що якщо ми говоримо, що Україну потрібно розбудовувати, то кожен має внести ту лепту, в якій він є фаховим спеціалістом. Хтось є хорошим комунікатором, хтось є хорошим бізнесменом, хтось є хорошим ідеологом, а хтось є хорошим організатором. Ось. Ну і, в принципі, бачите, до України зараз дуже сильно прикута увага. І як би там не було, але я в першу чергу дуже хочу, щоб Україна розвивалася, щоб вона мала майбутнє, щоб Європа рахувалася з думкою українців, знала, хто такі українці, і щоб Прикарпаття мало найбільше інвестицій, які тільки можливі з цілого світу.
Ви відбиратимете якось учасників? Чи кожен охоче, ну, скажімо, підприємці малого, середнього бізнесу, якщо вони хочуть долучитися до форуму, куди їм звертатися і яка буде процедура?
Є офіційний сайт Українського інвестиційного діалогу, де буде чітко розписано участь учасників. Вона, звичайно, є платною, тому що те, що буде надаватися база, модератори, спікери, ті люди, які приїдуть, ну, є велика затратна частина форуму, це зрозуміло, але є і партнерські пакети участі, інформаційні партнери не тільки, які будуть мати можливість взяти участь на партнерських умовах. Звичайно, що все це буде транслюватися, будуть відеоматеріали, з яких також можна буде побачити і почути того чи іншого спікера, буде можливість поспілкуватися у вузькому колі, тобто буде багато проведено індивідуальних бізнес-зустрічей, особливо із потенційними інвесторами. Ми маємо великі сподівання, що приїдуть представники Європейського банку розвитку і інших інвестиційних компаній. Знову ж таки, в Києві вже зустрічалася з президентом інвестиційного банку одного, який зацікавлений приїхати, власне, на фінансовий сектор.
Я сподіваюся, що Івано-Франківськ буде мати що запропонувати інвестиційному напрямку, гарні презентаційні якісь пропозиції, матеріали, куди і в що потрібно інвестувати. Тобто в цьому напрямку ми працюємо. Ну і Україна, зокрема, також, тому що Івано-Франківську то буде фінансовий сектор, але багато інвестиційних проєктів буде з України, з Вінниці, зокрема, з Києву, ну і взагалі глобальних таких по Україні.
Настя, ви приїхали сьогодні до Івано-Франківська, щоб проанонсувати форум, чи для того, щоб ознайомитися з базою і з можливостями? Чи ви вже знали наперед, яка в нас тут інвестиційна база, скажімо так?
Ви знаєте, Івано-Франківськ, до речі, це моє улюблене українське місто. Приїхали, власне, так, ознайомитися, по-перше, повідомити про те, що відбувається проект, залучити якомога більше представників бізнесу, переговорити з представниками від вищої влади місцевої, а також, звісно, ознайомитися з площадкою, саме обрати, де краще це проводити, тому що нам важливо поєднати як конференц-частину, так і невелику виставочну частину, а також нетворкінг-зону для переговорів, як вже казала Ганна. Також у нас планується після ділової частини якась неформальна програма, яка буде вже презентувати там Україну, формувати її імідж на міжнародній арені. І, до речі, ми намагаємося залучати якомога більше ЗМІ, не тільки українських, але й закордонних, для того, щоб формувати цей позитивний імідж України саме на міжнародній арені.
Ну що ж, можу тільки побажати вам успіху і сказати, що обласне телебачення Галичина теж долучиться до висвітлення цього проєкту, який обіцяє бути дуже цікавим. Отже, організатори Українського інвестиційного діалогу були гостями нашої студії. Дякуємо за розмову, запрошують нас ще і сподіваємося, що ми ще наступного і наступного року будемо говорити про те, як розвиватиметься і продовжуватиметься цей чудовий форум. Дякую.
Дякуємо.